Фестиваль риболовного спорту для дітей у Тернополі організували вперше. Його ініціатори спільно з владою області планують зробити такий захід традиційним.
Виникла ідея популяризувати даний вид спорту, спортивне рибальство. Вирішили залучити соціально незахищених дітей насамперед з сиротинців. Зголосилося на початок, зголосилося більше двадцяти п'яти дітей з сиротинців.
Ази риболовлі дітям пояснювали фахівці з цього виду спорту. Проведення таких аматорських змагань, запевняє Віталій Рюмін, хороша можливість популяризувати це заняття.
У нас є фахівці, в нас є, от ми позвали своїх спортсменів, є майстри спорту, є кандидати в майстри спорту по риболовному спорту, які щось покажуть, щось підкажуть. Ну, надіємося на їхню чесну боротьбу і надіємося, що їх зацікавимо, що вони можуть, можливо, знайдуть себе в цьому виді спорту.
Прийти і порибалити запрошували всіх охочих, незалежно від віку й статі. Окрім навчань, дітям подарували вудочки.
Маєш свою вудочку, це твоя?
Ні, це дали.
Це тобі подарували вудочку? Це вже котра твоя вудочка? В тебе є дома своя вудочка? І як тобі цією ловити?
Ліпше.
Для декого це не лише перша вудочка, але й перший досвід рибальства.
А навчився рибалити?
Ще не знаю, чи вмію, але різко не зрозумів.
Це ти перший раз?
Так.
А от Петро вже має досвід у рибальстві й сам повчає, що тут головне.
Того тижня поїхали е- з татом на рибалку, і я зловив сома.
Ого, і на скільки кілограм?
Е- на півтора. Ну, цією вудочкою я і зловив сома.
А в рибальському спорті що головне?
Е, головне е, сидіти тихо і ловити рибу.